Всім привіт! Сьогодні з вами будемо дивитися обзор нової колоди. Колода називається Таро вікторіанських жахів. Це темна колода, дуже в гарному виконанні. Ось такий в неї зріз, така обкладинка з таємничим замком. Отже, починаємо. Так, ну і як завжди, в нас первим іде маг. Такий в нас красень. Дуже, дуже гарна картинка, навіть просто заворожує. Мені здається, що навіть через камеру воно не передасть всієї цієї краси. Жриця. Трошки бликує, тому що глянцева ламінація. Але жриця в нас тут, ну, взагалі просто повністю віддалась своїй інтуїції. Це у нас імператриця. Дуже гарна. Гляньте, який у нас імператор. Просто чоловік, мега-чоловік. Настоящий імператор. Єрофант. Закохані. Колісниця. Тут взагалі якби просто от така у нас сила. Що саме цікаве, що під цією жінкою все ж таки калюжа крові. Відлюдник. Дуже гарний відлюдник. Колесо фортуни. Справедливість. Така собі жіночка.
Серйозно. Дурень, який повинен мати бути первим. У нас ось біжить дівчина. Ну, тут все зрозуміло, не дивлячись під ноги. <clears throat> Така смерть. Цікаво. Хм. Диявол. Башня. Зірка. Далека зірка. Луна. Сонце. Ну, чомусь тут сонце таке, якщо чесно, гнітуче якесь сонце. Не дуже радісне. Радісне. Так, мир. Суд. Дуже цікава карта повішеного. Жінка паучиця. Дуже цікаво. Двойка кубків. Тройка кубків. Четверочка. Цікава п'ятірка кубків. Ну, два кубки опрокинуті, а три можуть бути наповнені. Ага, це в нас четвір... зачекайте, четвірка. Це ж, ну да, п'ятірка. Дуже цікаво. А тут у нас шестірка. Ось п'ять, а далі ще один. Але чомусь така атмосфера гнітуча. Просто гнітуча атмосфера. Це, знаєте, реально як минуле. Все в минулому, воно вже, як кажуть, пилью припало. Сімерочка. І теж шість стоїть, а сьомий над колодцем.
Восьмерочка. Хм. Ну, восьмірка, вона реально схожа більше на сімірку. Але ж це восьмірка. Паж кубків. Це у нас який цікавий принц кубків. Принц на чорному коні. Дев'яточка кубків. Десятка кубків. Ну, от ця колода буде дуже цікава в проработці, да, тому що, ну, гнітуча атмосфера, не, не зважаючи на те, що це кубки, але гнітуча атмосфера. От дивіться, наприклад, туз кубків, але тут реально він наповнений кров'ю. Король кубків, такий добротний чоловік. Дама кубків. Двойка пентаклів. Трійка. Цікава трійка. Четвірка пентаклів. Отут типова картина в тому, що сидить доволі такий заможній дядечка, да, у якого є гроші, і він сидить, і все он знову ж таки припало пилякою. Абсолютно і гроші його. І він цей пентакль схватив і держить. Так, п'ятірка пентаклів. Теж цікаво. П'ятірка пентаклів. Зовсім не схожа на класичну. Шістірка. Хм. Семірка. Восьмерка. Да. Дев'ятка пентаклів. Дуже гарна. Десятка пентаклів. Це в нас пажик пентаклів.
Принц на чорному коні з пентаклем. Туз пентаклів. Ось король який заможний дядько. Королева, яка красива. Двійка мечів. Таке враження, що вона закрила очі і буде зараз кидати цими мечами. Ось яка гарна трійка мечів взагалі. Просто. Четвірка мечів. П'ятірка мечів. Шестірка. Семірка. Один меч таки він забирає. Восьмірка. Хм. Цікаво. Дивіться, яка гарна у нас дев'ятка мечів. Вона ж задихається. Тут і білі переживання. Десятка мечів. Пажик. Ось який у нас рицар. Туз мечів. Король. Меч в крові. І він після бою. А яка ось королева, гляньте, скільки в неї з-під меча йде крові. Гірше короля. Так, двійка жезлів. Цікаво. Трійка. Четвірка. П'ятірка жезлів. Ну тут прям як молнії. Битва конкретна. Шестірка. Семірка жезлів. Восьмірка, яка цікава. Дев'ятка взагалі як картина.
Десятка теж, до речі, дуже гарно. Паж. Король. Глянь, такий туз жезлів красивий. Король. Королева. Дуже гарна ламінація. Взагалі красива колода. В слідуючому відео ми зробимо з вами цікавий розклад. Так що, кому сподобалось, замовляйте. Це виробництво Тароманс. Дуже, дуже класний інтернет-магазин. Там є дуже багато колод і дуже гарна якість. Всім гарного вечора!